Більше про ЦАМ. Чи дайте в відео більше про ЦАМ інформацію. А я не знаю вже, що більше про ЦАМ розказати. Я вже про нього стільки розказав, що ума не хватає <clears throat> ще щось додати. Що відноситься до категорії ЦАМ, розповів. Як понять, що це ЦАМ, розповів. Скільки коштує ЦАМ, розповів. Давайте пройдемося по-новому. ЦАМ — це сплав, цинк, алюміній, мідь. Трошки присутній магній. Трошки присутній магній. Сам по собі метал важкий. На рахунок з мідним купоросом реагує, появляється пятно чорне за рахунок цинка. Правильно? Вроді би правильно. Може, десь і помиляюсь. Я ніколи мідним купоросом його не перевіряю, тому що я і так знаю, що до нього відноситься. До ЦАМа відноситься вся біла сантехніка, вся топлівна апаратура радянських автомобілів, тобто бензонасоси, карбюратори, що там іще у нього було? Потім дверні ручки. Хто зна. Підскажіть, що ще відноситься до ЦАМа з того, що я підзабув?